вісімдесятип'ятирічний житель Здолбунова Володимир Артюхов дванадцять років грає на кнопковому акордеоні у місцевому гідропарку. Робить це за будь-якої погоди. Каже, музичний інструмент придбав майже шістдесят три роки тому.
В шістдесят другому і ні раз не був в ремонті. І грає фу-фу, Баркарола.
А коли...
Ну, італійська фірма. Через два місяці мені буде е, двадцять сьомого квітня всього вісімдесят шість років.
Грати на ручній гармоніці Володимира Артюхова навчив батько у десятирічному віці. Розповідає, з того часу він нерозлучний з музикою. У гідропарку ж грає, аби підняти настрій собі та оточуючим.
Для людей, для того, щоб легше жити було. От. І мені не скучно вдома. Я кожен день і сюди.
У репертуарі чоловіка близько трьохсот пісень.
Я на четвертому поверсі, як п'ять хвилин пограю, сразу бабушка приходить, сусідка приходить, дитина больна, бабушка серце больна. И все, там играть невозможно. Я все играю здесь.
Дуже гарно грає. Я з внуками приїжджаю сюди, на площадку раз чи два рази. Він постійно тут грає і літом, і зимою.
Дідусь позитивна людина. Це чи морози в лютому, чи навіть вчорашній дощ. Ну, це його не спиняє. Це така, знаєте, гарна людина, яка тягнеться до людей. Видно, що йому потрібне спілкування. Грає дідусь гарно. Попри його поважний вік, це ну, досить така, знаєте, оптимістична і е, цілеспрямована людина. Ну, таких людей мало.
Володимир Артюхов розповів про одну з пісень, яка останнім часом припала йому до душі.
Це були чорнобривці, і мені дуже подобалось, як дів-, дівчинка співала, який в неї голос, як вона мені, я чуть не заплакав, так мені по-, подобалось вона.
Юрій Чорнобривець, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.